Приїхали ми знімати навчальні стрільби, і як тільки ми приїхали на точку, так одразу вімкнулася тривога. Е, Ще невідомо, яка загроза, але от зараз ми всі спускаємося в укриття. Чуєте, не чутно жодних стрільб, тому що над нами летить зараз е, розвідувальний безпілотник. Всіх змусили зайти в укриття, тому що це такі от правила безпеки. Що сьогодні відбувається по плану у, на Б З В П?
Сьогодні у нас е, проводимо бойові стрільби, чотири стрільбових точки, е, чотири вогневих вправи.
Зараз повітряна тривога, ми зараз спустилися в укриття.
Черговий оповіщує всіх, що загроза ударних Б П Л А. І негайно стрільба припиняється, зброя ставиться на запобіжник, і люди вбивають в укриття е, разом з інструкторами.
Розкажи різницю між укриттям от там, де дерево, і там, де бетон.
Ну, дерево це е, зробили маленьке укриття, е, чисто для того, щоб е, швидко могли особовий склад <clears throat> перемістити в укриття, а бетонні укриття там ще можна проводити заняття.